Близько сотні відомих західних діячів, політиків, генералів, професорів, політичних експертів, багато хто з них відставних, але в будь-якому разі людей відомих, які були при посадах, написали листа, де висловили свою стурбованість, ну, відкритого листа у пресу, стурбованість долею нашої війни і можливими результатами нашої війни в розрізі результатів сьогоднішніх виборів в Америці. Ну, вони кажуть, що якщо виграє Трамп, є свої ризики для України в зв'язку з тим, як Трамп себе поведе по відношенню до війни. І якщо виграє Гарріс, то є свої ризики для України. І кажуть, що треба якось країнам НАТО зібратися і все-таки добитися того, щоб Україна виграла, незважаючи ні на що, незважаючи на що е, там наважиться в Сполучених Штатах Америки. Тобто інші країни НАТО повинні витягнути цю е, ношу, якщо навіть Америка відмовиться. Ну, зокрема, вони кажуть, що якщо прийде Трамп, то е, Трамп, його адміністрація може спробувати нав'язати угоду з Росією, яка зашкодить інтересам України та європейській безпеці. Це приведе до того, що Україна опиниться поза НАТО і Є С в стані фальшивого нейтралітету, а Європа у дестабілізуючій геополітичній сірій зоні в самому сенсі, серці континенту. Другий сценарій, якщо приходить Гарріс, про, значить, вона може продовжити політику стагнації, ну, звичайно, стагнації та червоних ліній, яка до цього часу стримувала можливості, за допомогою яких Україна могла б виграти війну. І за такого сценарію, е, за, такі, за такого сценарію е, Україна, е, власне, не має ніяких шансів на перемогу. Ну, що я казав не раз, що е, як Байден е, веде свою політику по відношенню до України в зв'язку з війною, то в нас шансів немає ніяких. Ну, Гарріс буде так само вести. Тобто вони нас просто підтримують, щоб ми не здохли і все. От. Так от, що вони пропонують? Ну, в обох випадках вони кажуть, що це паралелі напрашуються з Мюнхенською угодою тридцять восьмого року, що умиротворення агресора це не є хорошо. І що вони кажуть, що е, значить, неминучість перемоги Росії, на чому там Трамп настає, ще хтось, це міф. От, е, Що не існує надійного плану забезпечення безпеки України після будь-якого припинення вогню. Ну, дійсно, після припинення вогню немає ніяких шансів, що Путін не нападе. Але питання в тому, що е, якщо не припиняти вогонь, то Путін е, вже напав, вже воює проти нас. От. І вони е, е, пропонують, що треба, щоб коаліція охочих країн-членів НАТО взяла на себе зобов'язання посилити військову і фінансову підтримку Києва і підтвердила свою відданість меті створення суверенної України в межах кордонів, визнаних міжнародним правом, зосередившись на чіткій стратегії теорії перемоги. Це необхідно для того, щоб уникнути будь-яких негативних наслідків в Україні після виборів, які допомогли б Росії використати наші союзницькі зобов'язання і взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Ну, коротше, вони е, пропонують, е, що е, країни НАТО повинні якось, е, незважаючи на те, що там Сполучені Штати вирішать, е, допомогти Україні перемогти. От не заключати е, якусь домовленість про припинення війну, війни, але перемогти. Але що мені подобається, подобається в лавках, що вони, ну, пропонують фінансово нам допомагати, посилити допомогу зброєю, вони зовсім не пропонують нам допомогу військами, живою силою. Тобто, я вважаю, що це фактично спроба загрібати жар чужими руками, нашими українськими руками. Типу, ви не домовляєтеся з Росією про е, мир посередині, да? Не віддавайте їм свої території, е, от, не відмовляйтеся від негайного вступу в НАТО і в Є С. От. Ми вам допоможемо, але допоможемо тільки зброєю і грошима. А ви воюйте з ними самі. Ви, українці, яких залишилось в Україні двадцять п'ять-тридцять мільйонів, з цією імперією сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів, якій допомагає Іран, якого скільки там, мільйонів сто п'ятдесят населення, Північна Корея двадцять мільйонів населення, но там кожен другий військовий. Китай в перспективі ближній теж може підключитися, якого півтора мільярда. От. От ви з ними, українці, воюєте самі. Ми будемо давати вам зброю. От. А ви йдіть і е, кладіть свої життя. Я вважаю, що це нечесно з боку Європи. Якщо ви закликаєте нас не домовлятися, а добиватися е, своїх законних кордонів, так, це в наших теж інтересах. От. Але е, це абсолютно непосильна задача. Коли Ірак е, окупував Кувейт, тридцять з лишнім років тому, то весь Захід на чолі з США кинувся на допомогу і прислав свої війська, а не присилав лише джавеліни. От. Тому, будь ласка, панове, не загрібайте жар чужими руками, а присилайте нам свої війська і будемо разом перемагати рашку.